У палаці спорту шумно та гамірно. За місце у збірній України приїхали позмагатися легіні з усієї держави. Хтось готується до бою, а хтось аналізує помилки. Бійці змагаються у двох номінаціях – тріатлон та п'ять на п'ять, застосовуючи чіткі удари по противнику. У бою використовують два види зброї – півтораручний та одноручний меч в поєднанні з малим або великим щитом. Роман Зєленін на чемпіонат приїхав з Дніпропетровська. Перший бій його команда програла. Каже, йдучи на поле, потрібно пам'ятати, що головне не кількість ударів, а їх планування.
Найголовніше – це цілісність команди. Коли команда разом єдина, тоді все вдається. Ось зараз ми трошки не з'єдналися.
А одесит Антон Дуднік запевняє, що в бою головне поєднати усі компоненти – і силу, і стратегію, і вагу спорядження.
В першу чергу потрібно звертати увагу на своє спорядження. Я трохи цього не врахував, але загалом усе вийшло непогано. Свої промахи ми побачили, просто трохи не спрацювали.
Бій – це непередбачувана річ. Тут потрібна витривалість та сила, хоча б для того, аби носити на собі металу майже сорок кілограм. Це дуже важко.
Обладунки бійці здебільшого виготовляють власноруч. Аби зробити костюм, потрібно витратити як мінімум три місяці та майже вісім тисяч гривень. Відвідувачі чемпіонату в захваті від того, як його учасники зуміли до найменших деталей реконструювати епоху середніх віків.
Це дуже класні змагання, таких би частіше у Львові проводилися, мені дуже подобається. Поєдинки п'ять на п'ять, до того не було так цікаво. Тут динаміка, класно.
Я фанат середніх віків, мені це дуже подобається. Я думаю, що все дотримано до найменших деталей.
Ви знаєте, це щось не для слабонервних, бо я тут стою і мене аж так мандраж, мене страшнувато.
У Львові вперше цього року проводять чемпіонат України середньовічного бою. За титул кращих приїхало позмагатись дванадцять команд з Києва, Сум, Харкова, Одеси, Кіровограда, Дніпропетровська, Львова, Хмельницького та Івано-Франківська.
Дуже радий, що зараз всі ці люди з'їхалися зі всієї України, це близько п'ятнадцяти клубів, п'ятнадцять клубів, дванадцять команд п'ять на п'ять представляють. Це добрий результат. Одиночних бійців багато. Якісні бійці, всі готували, старалися, всі хочуть представляти країну.
Тож у травні на чемпіонат світу середньовічного бою, що відбудеться у Франції, поїде понад тридцять хлопців. Серед них і четверо львів'ян, кандидатури яких ще узгоджуватимуть. Зважаючи на те, що Україна друга у світовому рейтингу найкращих бійців, амбіції та нагороди у нашої команди не безпідставні. Марія Шепель, Остап Сімчук, ен те а Новини.